Вона мертва. Моя найкраща подруга померла. Звичайно, ми знали, що рано чи пізно це станеться. Минуло 4 роки з тих пір, як їй поставили діагноз. 4 роки з тих пір, як їй обіцяли жити 3 місяці. Ось якою чудовою вона була. Або впертою. 3 місяці, а вона тримається так 4 роки. Але рано чи пізно це мало б статися. Моя подруга мертва. І вона ніколи не повернеться сюди. Мабуть, неправильно так казати, адже нас було четверо найкращих друзів в школі. І двоє досі тут. Називати її найкращою подругою – це ніби забирати в них щось. Але ж вона була. Вона була найкращою з усіх нас. Вони, звичайно, хочуть піти на могилу, бо не було ні похорону, ні церемонії. Вона так захотіла. Вона не хотіла робити боляче своєму чоловікові та дітям. Тому дівчата хочуть піти на могилу і попрощатися. А я не можу піти. Я не розумію. Це ж не вона. Це не вона, це тліюче тіло в ґрунті. Немає сенсу прощатися з мертвими. Це треба було робити, коли вони були живі.